Повинні були бути чотирьохповерхові будинки, а вийшов різнобій. Так нині до чотирьохповерхового будинку за адресою Струтинської, 13А почали добудовувати 11-поверхівку. Це при тому, що тамтешніх мешканців чотирьохповерхівки ніхто не спитав, незважаючи на те, що будинок був вже заселеним.
Цей будинок збудувався в 2014 році, в 2015 здався. З 1 квітня у нас створене ОСББ 2015 року. На даний момент проживає 2/3 будинку, тобто вже заселених, квартири всі продані, тобто ну, людей ну, достатньо.
Коли мешканці чотирьохповерхівки почали бити на сполох, з'ясувалось, що у забудовника вже місяць як скасовано декларацію на будівництво.
Зверталися ми в ДАБІ з законністю цього будинка. І ну, на даний момент тільки 25 травня нам дали офіційну відповідь в тому, що цей будинок є ну, що декларація про будівництво, скажімо так, скасована і що будівництво зараз незаконне. Це тільки до, скажімо, до 25 травня дійшло це така інформація. До того ми звертались в поліцію, до міського голови з цим розібратися. В принципі, ніякої чіткої відповіді по цьому питанню нам так і не дали.
Псування зовнішнього вигляду місцини та архітектурного ансамблю, згідно до якого на цій території повинні бути лише малоповерхівки, це лише вершина айсбергу. Зараз люди через цю багатоповерхівку можуть просто вчадіти в своїх квартирах.
Прибудувавши 11 поверхів до 4-поверхового будинку, вони створили тим самим зону вітрового підпору. Тобто, ну, димоходи, а в нас, в принципі, газові котли працюють на природній тязі, тобто вони не можуть викидати перероблені гази після згорання, як то кажуть. І, в принципі, тим самим воно, получається, котел може затухнути і всі ці гази попасти в квартиру. Розумієте? Тобто люди, в принципі, зараз на даний момент живуть на свій страх і ризик, включають, коли користуються гарячою водою.
І це ще не усі ризики для мешканців чотирьохповерхівки, адже люди щодня ходять по подвір'ю, де працюють будівельні крани. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.